Так, пішла трансляція. Всім привіт, народ. Мене звати Богдан, ви на каналі МІЛТОШ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться трансляцією з друзями. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть щось у чат. Так. Ви на каналі МІЛТОШ. Мене звати Богдан. Ви зараз на трансляції UKRAINE GTA. Так. Чути мене? Так. Чути мене? Так, мене чути. Так, мене чути. Так, мене чути. Це добре, що мене чути. Тепер виходимо, виходимо, очищаємо кошик, да. І запускаємо UKRAINE GTA. Я здивуюся, що тут 700 онлайн буде. Я вчора, йо-моє. Але так не може бути. Йо-моє, так не може бути. Знову 700 онлайн. Це просто Unreal. Unreal. Так, Центральна Україна, 139 людей. 139 людей. Що? Зараз. Зараз іду. Іду, іду, іду. Так, в мене пауза. Грати. Цей сюди і отакого.
Так. Запускаємо. Запускаємо, запускаємо. Cancel, під'єднання. Центральна Україна. Під'єднатися. Не знаю, або будемо пробувати ще раз пройти в пошуках Степана, або я не знаю. Або я банально не знаю, що мені проходити. Шкільний івент може пройде, або азартний жах. Не знаю. Підключення до UKRAINE GTA. Так, ще лишилось десь приблизно 700 мегабайтів, щоб загрузилась ця гра, йо-моє. Приблизно. На поки йде загрузка.
Так, йде загрузочка, йде загрузочка. Йде загрузочка, йде загрузочка, йо-моє.
<clears throat> Так, ви успішно авторизовані, де знову ж таки продається так, АФК. О, Петро Порошенко. А ви як сюди завітали? Серйозно, Петро Порошенко. Як ви сюди завітали? Да, зустрів я Петра Порошенка. Заходьте на мій канал Петро Порошенко. МІЛТОШ називається, якщо ви мене чуєте. Так, як мені звідси вийти? Альт, ви ще не одужали. А, ще не одужав. Я ще не одужав. Ой-ой-ой-ой-ой. Я можу взяти одежу лікаря і сам себе вилікувати? Альт. Я ж нажимаю А, щоб взаємодіяти. Ні, не виходить. Нічого не виходить. Ну-ка, я вилікуюсь за 50 тисяч. Тут нічого. Тут нічого нема, щоб вилікуватися. Ходу нема. Ну-ка, платний лікар. Альт. Да. Вогнепальне. Намагайтеся уникати збройних конфліктів. Вогнепального поранення, вогнепальне поранення. Та йо-майо. 50 тисяч я платив, а толку? <coughs> Ви ще не одужали. Та йо-майо. Ну-ка, я мав вдягнутися. Альт. Альт взаємодії. Початок зміни. Ну я ж начинаю, але нічого не відбувається. Альт взаємодія. Навчання. Альт. Я нажимаю на Альт, нічого не відбувається. Нажимаю Альт, нічого не відбувається. Нажимаю Альт, ні хрена не відбувається. Мене не вилікують, і толку з того, що я почав грати в цю гру. Бля, я тут застряг. Лікар, вилікуй мене, лікар.
Лікар. Лікар. Вилікуй мене, лікар. Ти у нас написано як лікар, вилікуй, вилікуй, вилікуй мене. Петро Порошенко, ми тут застряли, бо нема лікаря, по ходу діла. Ми тут застрягли. Лікар, вилікуй мене, лікар. Ага. Ви ще не одужали. Ну що це за дурне одужання? Альт. Та я вже оплатив послугу, воно нічого не дає, нічого, тільки 50 тисяч дурно потратив. Вогнепальне поранення, вогнепальне поранення. <clears throat> Ну, є в мене щось? Нема нічого. Щоб мені трошки помогло. Ай. 5 літрів цього. Та йо-моє. Так, от 200к, смешно. Ціна на БС стокову. Так, зачем спрашиваю, если смешно? Чего вести себя как клоун? Я правильно понимаю, люди, которые продают или покупают за такие цены, клоуны. Продажі пластик, ціна 3 кг за штук має 500 штук. Ну, если ти понимаешь і так, то мені тебе жалко. Я спитав реальну ціну. Народ, вилікуйте мене. Мені треба грати. У мене стрім на Ютубі. О, я когось побачив. Я когось побачив. Я когось бачив, хтось бігав. Серйозно, когось бачив. Когось бачив, хтось біг. Бігав, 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 бігав.
Так, пустіть мене сюди. О! Я можу відкрити тут. А тут можу відкрити? Тут можу відкрити. Тут можу відкрити. О, народ, заходьте на канал МІЛТОШ, там цей. Там зараз на ютубі трансляція. Я вроді би когось бачив. Серйозно. Я вроді би когось бачив. Ні, толку мені з цих дверей. Так, заходимо сюди. Толку мені з цих дверей. Я як сам себе можу вилікувати? Ні. Заходимо сюди. А в ці двері я не можу зайти. Угу. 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 Як хтось бачив, хтось бігав. Йо-майо, хтось когось бачив, хтось бігав. Йо-майо, ей, народ. Випустіть мене. Випустіть. Випустіть мене. О. Незнайомець, тобі добре, не добре? Підписуйся на канал МІЛТОШ, якщо тебе зацікавить. Глянь трансляцію, зараз іде трансляція. Так. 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 Так, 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 так. АФК, він все АФК, АФК, ё-моё. Як мені звідси вийти? О, лікар. Network trouble. Та ё-моё, ё-моё. Давай, загружайся, Network trouble. Що за Network trouble? Як ти вийшов? Як ти вийшов, бляха?
Треба з собою мати аптечки. Це дурне діло. АФК, АФК. О, той, що корчився, той вже. Той виліз уже. Називається. Де лікар? Лікар, лікар. Де той лікар довбаний? Де лікар? У тебе є аптечка? Народ, в кого є аптечка чи ще щось? Я куплю. У мене є гроші. У кого є аптечка чи ще щось? Народ. Щоб вилікувати своє здоров'я.
Міша каже, вона каже, Міша каже, Вова каже.
Я зараз би вийшов би, і щоб я міг би... Я там би міг би купити лік і я би вийшов. Походу я виходжу з гри. Бо я не зможу вилікуватися, я маю. Не зможу вилікуватися. Короче. Всім дякую, хто дивився цю трансляцію. Я її завершую. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть щось у чат, діліться трансляцією з друзями, якщо вона вам сподобалась. А я завершу цю трансляцію. Дякую, хто дивився. Зупинити трансляцію.